Для тих, хто вважає, що постійно потрапляє в гру маніпулятора. Знаєте, я хочу сказати, що які у вас очікування від інших людей? Тобто ви приходите кудись, у вас ділове спілкування, і ви очікуєте, що вам будуть говорити саме чесно і відверто, ну ми дорослі, всі люди різні, і кожна людина, коли спілкується, вона має свою мету, і цю мету досягає тим методом, яким вона бажає, або яким їй зручно, або яким вона вміє. Зупиніть очікування і сприймайте розмову, ділове спілкування, ділову пропозицію не як маніпуляцію, а це просто ділова пропозиція. Чи ви погоджуєтесь, чи не погоджуєтесь, ви завжди маєте право вибору. Зупиніть момент, що от вас всі можуть маніпулювати вами, да? Це ілюзія, це чомусь так надумано. За, за цим дуже легко, знаєте, ховатися і не приймати рішення, не обирати, не брати відповідальності потім за цей вибір. Ну, мене ж маніпулювали. Стоп! Це просто пропозиція. Дякую.